Сьогодні маємо честь поділитися з вами доповіддю про діяльність нашої екологічної агітбригади «Екомолодь» на тему «Земля моя Україна, ти вічно будеш жити». Наша земля, наша Україна є недооцінним джерелом життя та добробуту для кожного з вас. Вона дає нам свої багатства, свою красу та своє неповторне диво. Тому важливо навчитися відповідально та ощадливо ставитися до природи, охороняти її та берегти як джерело нашого здоров'я та щастя.
Наше маленьке село Петрівка оточене прекрасними луками, лісами та річкою Берестовою, є справжнім райським куточком. Ми пишаємось тим, що наш район виходить на екологічні мережі Харківської області, що свідчить про високу екологічну цінність нашої місцевості та її важливе значення для збереження природних багатств.
Незважаючи на складні обставини та обмеження, зумовлені військовим станом, ми продовжуємо свою діяльність. Ми здійснюємо моніторинг перелітних птахів, ідентифікуємо рослини та тварини, а також піклуємося про чистоту наших подвір'їв. Наша робота об'єднує всіх учасників нашого закладу освіти, від дітей до вчителів. Ми проводимо різноманітні акції, конкурси та флешмоби, що спрямовані на підвищення екологічної свідомості. Учні нашої школи активно беруть участь у різних заходах, таких як всеукраїнська акція «Птах року» та акція «Годівничка», де вони демонструють своє зацікавлення у збереженні природи.
Крім того, ми співпрацюємо з органами місцевого самоврядування та беремо активну участь у закладанні та догляді за сільським парком.
Закликаємо всіх вас приєднатися до наших зусиль у збереженні нашої прекрасної землі. Спільними зусиллями ми можемо зробити нашу планету чистішою та здоровішою для майбутніх поколінь.
Навіть у цей складний час, час військової агресії, ми віримо у нашу перемогу та продовжуємо працювати. Ми впевнені, що наша держава буде квітучою, а наша земля ще більш прекрасною і здоровою. Дякую за увагу! Віримо у краще майбутнє для нашої України.